Всім доброго дня! Вас вітає Калинівський музей українських старожитностей. Не дивіться, що я сьогодні не в українському одязі. Завтра обов'язково вийде нове відео на дуже цікаву тему, про яку, мабуть, ніхто з вас навіть і не чув, і не здогадувався. Можливо, деякі детальки цього відео ви колись і чули від своїх родичів, які набагато старші від вас. Дуже вас прошу, у нас є групи Калинівський музей старожитностей, група 1 і група 2. Будь ласка, ви можете приєднатися до будь-якої групи. Я запрошення відсилаю час від часу. Приєднуйтеся, не бійтеся. Вам нічого за це не буде, але я думаю, що ви багато чого зможете взяти, прослухавши наші відео, наші сюжетики, нашу музику, наші пісні, все те про традиції, про Україну, про наше життя і життя людей, які жили до нас на цій мальовничій землі. Дуже вам дякую і пам'ятайте, цінуючи Україну, цінуючи українські традиції, ми таким чином не просто поглиблюємо свої знання і згадуємо те, що було колись. Ми наближаємо перемогу. Слава Україні! Героям нашим слава!